Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми, рада вас вітати, мої хороші. Сьогодні дивимося, що березень вам принесе, чим порадує. Ну, такий просто на місяць прекрасний прогнозик зробимо. Значить, вже подаруночок на YouTube обрали переможцю, переможницю. У нас залишається розклад на Телеграм розіграємо, і в Інстаграмі ще є подаруночки, тому долучайтесь до цих двох ресурсів. Давайте, солоденькі. Березень загальна порада, а потім на декілька варіантів. Дивіться, можливо, на початку будуть якісь складності, непорозуміння, якісь ситуації, що ну, от не так, як хотілося би. Порада яка? Знайдіть собі точку збірки. Подивіться всередину себе і знайдіть оту силу, яка прихована. Не метушіться, не ведіться на якісь провокації. Тут, може, знаєте, можуть родичі щось з вами з'ясовувати, може ваш чоловік або коханий намагатися зруйнувати стосунки, або сваритися, або щось з'ясовувати. Зберігайте спокій, не атакуйте у відповідь, розумієте? Вас навіщось виводять на емоції. Ваша задача працювати і не впадати в паніку, тому що емоційно, емоційно може бути дивний, дивний стан. Це не зупинка, це не відмова від якихось дій. Просто беріть паузу. От іде сварка, не відповідайте. Скажіть, я подумаю над твоїми претензіями. Не хоче людина спілкуватись з вами, не біжіть за нею, візьміть паузу, обдумайте. Обдумано щось пишіть або кажіть. І працюйте. Будете добре працювати, будете ще краще відпочивати. Порада на березень. Оберіть свою карту. Перший, другий, третій.
Де тут я? От я, яка моя карта? Раз, воно у вас в голові спихнуло або за циферкою. Одинички. Вам що не кажи, ви зробите по-своєму. Ви зробите по-своєму. Дивіться, люди іноді щось з'ясовують. Люди іноді бувають неправі. Люди іноді сходяться, розходяться. А іноді просто людина щось висказала, вам неприємно, але це не означає, що людина більше не буде з вами спілкуватися або не буде вам допомагати. Ми всі різні. Тому ви тут в такі контри можете стати з кимось в березні, там, де це не треба. Будьте трошки гнучкіші. Посмійтесь з ситуації, ну, неприємно. Ну, хтось не правий. Несправедливо. Ну, ви ж краще знаєте, як у вас в житті відбувається. Отут можуть бути втрати серед спілкування, втрати серед людей через те, що ви самі просто поставите точку. І потім, потім будете мучитись. Ви точку ставите, крапку, виключно тоді, коли ви впевнені, що ви не захочете продовження. Якщо ви вже завершуєте щось, то ви повинні розуміти, що це все, це кінець. Паузи не буде. Або залишаєтесь в підвищеному стані, в паузі, і ситуація зміниться, проясниться. Насправді там не така трагедія. Другий варіант. От якісь, знаєте, ігри чоловічі будуть заважати вам заробляти гроші або працювати, або робити свою справу. Тому от ті, хто вас кохають, ті, хто вважають вас своєю родиною, вони хай в вашому житті залишають. Щось плануйте, кудись піти, десь погуляти. Плануйте. А якщо комусь там сумно, і він хоче, знаєте, просто вас погратись на емоціях, ви це відразу відчуваєте. Збирайтесь, збирайтесь, чомусь от емоційно дуже нестабільний місяць. Збирайтесь, і знову ж таки, хто у вас друзі, хто ваша родина, хто дійсно близька людина. Якщо це ваш чоловік, там вам трошки лоскоче нерви, от все одно, от ні, я не поїду з тобою туди, я не буду робити, як ти сказала, ви все одно плануйте. Зміниться ситуація, все людина зробить.
Хто одинокий, можливо, знаєте, не знайомство, а от ви переглянете якісь стосунки. Можливо, ви просто спілкувалися з чоловіком, були знайомі, а зараз ви захочете чогось більшого з ним. Сила, відновлення, багато варіантів розвитку подій, ви будете обирати. Знаєте що? Єдине, що от ви отримаєте те, що хочете. Якщо ви не знаєте, чого ви хочете, ви зрозуміли. Ви отримаєте те, що хочете. У вас можуть бути дуже добрі нові стосунки, спілкування. Не ходіть за порадами. Не ходіть за порадами, своїм серцем відчувайте. Чому? Тому що вам дадуть хорошу пораду, але вона не для вас, тому що людина спирається на свій досвід і свої вподобання. От особливо, що стосується особистого життя, знаєте, спілкування з кимось. У вас настільки буде гармонійний стан в кінці місяця, що ну, ви зрозумієте, що не, ну, в мене все так, як я хочу. Це великий дар жити так, як ти хочеш, там, де ти хочеш, займатися тим, чим ти хочеш. А ви просто зрозумієте, що е, от щось вас буде постійно радувати. Знаєте, буває такий стан, коли тобі навіть там е, філіжанка кави приносить велике задоволення і ти радієш з цього. Ні, багато емоцій. Одинокі не будете, тут буде спілкування однозначно, але знову ж таки, якщо ви хочете партнера, або щоб ваші стосунки з чоловіком змінились на краще, або там ще щось ви хочете. Будь ласка, чітко, чого ви хочете, тому що ні оточуючі, ні ті, хто будуть приходити в ваше життя, вони не розуміють. Все не так. А що не так? А як ти хочеш? І оце найголовніше ваше питання на найближчі, ну, не місяць, два-три тижні точно, до кінця березня.